Друзі, ми знову з бабусею на моєму городі, який зву полігончик. Дивіться, картопелька гарно росте, пшеничка росте. Там далеченько не видно, бабуся все прополола. А я накосив трави там попід деревами, тут, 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 поза ялинкою. Ну, тут викосив. Це додому, щоб козочки їли. Просто додому. А бабуся вже всілась на муравью і каже: "Сережа, давай газу додому". Любить дуже кататися отак на травичці м'якенькій, пахучій, бачите, з бензокосою, з сапою, з вилами. Бабушка, ну як вам тут?
Добрий день, мої любі глядачі.
Хе-хе.
Давно я вже нічого не казала. Ну, сьогодні приїхали на город, я прополола все. І гарбузи, квасольку, і бурячки, і моркву. А синок покосив вокруг города козам травичку, от, додому, покуда я полола, щоб не гуляв. От. І дуже гарно, я така довольна, все вроді росте нормально. Слава тобі, Господи, що так дощики пройшли. Та якби ще Бог дав, мир наступив у нашій країні. Так ми б тоді вже, ой, як це б раділи. До побачення, любі глядачі.
Друзі, ми їдемо на мурашці додому. Бабуся любить кататися зверху. А я боюсь, я б ото не сидів би там.
А, правильно.
Хе-хе. А бабуся любить. Все, всім найкращого, до побачення.